Розпаковка!
Розпаковка.
Ми були в книгарні «Віват». Сьогодні був останній день акції, мінус п'ятдесят відсотків на кожну другу книжку.
У Віват ми їздили з татом, і більшість цих книг я отримала в подарунок. Незабаром в мене день народження, і я так прозоро своїй родині натякаю на те, що я готуюсь до ось цієї заповітної хвилини в книгарні. Але, як виявилось, по поверненню додому я не те, щоб зовсім не пам'ятаю, які книги ми накупили, але проблемки є. Тому Марго запропонувала ось таку ідею для відео.
Мама буде називати книжку, яку вона пам'ятає, я її буду діставати, показувати вам, а які мама не пам'ятає, вона буде вигадувати.
Буду дуже старатись. З назвами у мене велика проблема. Так, і я точно пам'ятаю, яких авторів я купувала.
Почнемо.
Особливо українських. Раніше я прочитала книгу Поліни Кулакової, і в книгарні я звернулася до консультанта за допомогою, щоб вона мені показала, де стоять її книги. В результаті маємо лише одну книгу в книгарні «Віват» Поліни Кулакової з назвою «Корсо».
Сама перша.
Це перевидання книги. Наступна книга. Назви я не пам'ятаю, вона там якимись такими закарлючками літерами була, але авторка Дара Корній. З її творчістю я теж знайома, читала «Гонихмарник» та «Гонихмарниця». Дара Корній! Вгадайте, що там написано по назві? А ще книга від авторки «Діти вогненого часу» Мія Марченко. Не.
Тому що я бачила її на книжковій країні, і ти така, о, це ж та авторка.
А так.
Вона, до речі, є також з кольоровим зрізом, але ми без неї купили.
Але ми купили дешевшу.
Да. А, і тут на кадрі.
Ханою. А, і так, ще книжка зеленого кольору, я забулася, як вона називається, але авторка Юлія Нагорнюк, вона написала «Діва матері третя», і я в захваті від неї. «Відьма вмирає втретє». Угу. Я обожнюю книги, які відразу йдуть з ось такими закладинками. Якось вони називаються розумним словом, але я не знаю. Напевне, остання книга, яку я пам'ятаю, це назви. Я не знаю автора, але я пам'ятаю обкладинку, і ми ходили по книгарні і прям її шукали. Там, де хлопчик і дівчинка стоять на коньках. Спортивний роман.
Там дві таких на коньках там де вони стоять.
Не там, де він тримає її на руках, а там, де вони тако поруч стоять.
Окей. Дві такі.
І зійде крига. Я так і знала.
Да, з кольоровим зрізом. Просто без зрізу не було.
<laughs>
Якби було без зрізу, ми б купили без зрізу.
Ми б зекономили.
Ми б зекономили.
Більше я не пам'ятаю.
Підказка. Ти читала вже цю авторку. Це серія книг. Фентезі.
Від жорстокого принца Голі Блек.
Да. Неймовірно гарна та книжка, просто.
Книга ночі. І вона вау.
А, яка ілюстрація.
Та, чесно, суперобкладинка її будто би портить. Мені вона більше навіть подобається ось так от.
Да. Ну реально так краще.
Да. І зараз покажу просто форзац. Це ж просто красота. Це просто саме ось оці форзаци і ось без обкладинки, просто я б її отак от поставила.
Так
Форзаци просто обалденні.
я більше нічого не пам'ятаю. Прям вообще.
Е, так. За...
Далі я просто сижу красиво.
Е, закривай очі чи розвертайся, я тобі буду просто якось описувати чи що. Так, ось така ця книжка. Ти також питала в чи ні?
Спитайте Мієчку.
Да, <laughs> я просто консультанта. Во. Спитайте Мієчку, да.
Так, це мені сестричка моя порекомендувала прочитати цю книгу, і, сонечко, тепер вона в мене є. Приїхали.
В прямому сенсі приїхали. <laughs> Ну, я не знаю. Це ми знайшли майже одну з останніх книжок <laughs> від лабораторії Віталій Дуленко. Там, де живуть. І одне слово. От що в тебе тут?
Книги.
Ну, по-другому чуть.
Книжки.
Там, де живуть книжки.
У нас є така книжка.
<laughs> Мама, ти ж її сама купила, вибрала.
Книжки завжди були її прихистком, да.
Netflix.
Ти!
Ти. Ти така. Прямо.
На секундочку, я вже дивлюсь четвертий сезон. І не читаю, але я малюю. Ну, серіал прикольний.
Просто серіал прикольний, я дивилася, тут п'ятсот сторінок, ну чотириста дев'яносто, а в серіалі там скільки? п'ять сезонів, ти казала? Чи чотири?
Да, п'ять точно.
п'ять сезонів. Ну, явно тут буде все по-іншому, тому що як його тут п'ять сезонів, типа...
Про чувака, який закохувався так, в прямому сенсі до смерті.
Ну, це я собі купила.
Можна мені не вгадувати?
Ні, можна вгадувати. Зірки і дим.
Я б і не вгадала. Донечко, фінансова грамотність – це не про нас. Хоча ні, ми зберігаємо гроші в цінних паперах.
Мінус п'ятдесят від... Е, тоже, да. Так ми ж на мінус п'ятдесят відсотків купляли ці книжки, по факту.
Да, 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 це наші цінні папери.
В більшій частині теж мені книжки. Ну, там далі просто.
Ну все, я далі можу не вгадувати, бо я ж не знаю.
Ні, ну давай хоча б чуть-чуть попробуй. Це серія, я казала, що вона дуже популярна в англомовному тіктоці.
Якийсь там Ганнібал чи хто, <laughs> ну не Ганнібал, там якось не так.
<laughs> Який Ганнібал? Там остались одні романи і ромкоми.
А ти ж хотіла якусь там, щось там на букву Г було.
Ну, ні, нет, то вообще не то.
А, так ти її не взяла?
Я взяла, ну, то не роман і не ромком, це вообще не це.
Ну так хоч достань її, покажи, і давай я буду її вже вгадувати, ту, яку з буквою Г.
Це ту, що тобі показала, що друга частина, я шукаю першу.
Да, тільки я не пам'ятаю, як вона називається, але там щось там. Гамбіт!
Да, Гамбіт крадіїв.
Є! Да.
Закривай. Повертаємось до тієї самої книжки. Далі у нас залишилися одні романи. Це серія книг.
Я не пам'ятаю взагалі назви. Я навіть візуально. Я пам'ятаю нашу з тобою розмову, пам'ятаю, де ми з тобою про неї розмовляли, але я не пам'ятаю назви.
Пам'ятаєш, якого кольору?
М-м.
Відкривай. Кохання Твістед.
Світлого. Да, я хотіла сказати, що вона світла, але...
Вона мені снилась.
Книжка з К С Д.
<laughs> Ну, від видавництва К С Д, але ми також її купляли у Віваті.
Ну, жовта, синя, червона.
Колір пам'ятаєш? Ні. Да.
Вгадала?
Така червона, така рожева, така червона з рожева.
Ой, да, блін, яка вона гарна.
Магнолія Паркс.
Магнолія. Угу, да.
Да. Такий він блискучий прям.
Останнє.
Да, останнє. Також спортивний роман.
Угу. Вообще не пам'ятаю.
Також вони на коньках.
Там, де він її тримає на руках?
Там, де він її тримає на руках.
Вообще не знаю, як називається, за сіткою чи з сіткою, це вже було, да?
Правильно, за сіткою.
Я вгадала! <laughs>
Да.
Яка мама молодець, яка молодець.
Також з кольоровим зрізом.
Один, два, чотирнадцять книг.
Ну, мені теж папа купив, коли ми замовляли мамі.
Як вам такий формат розпаковки від нас? Якщо було цікаво, з вас вподобайки та коментарі. До зустрічей! Па-па!
Я думав, що буде хуже чуть-чуть.
Що саме?
Що ти не будеш вгадувати вообще?